Напроти Покровської церкви наприкінці 19 століття в пам'ять про цукрозаводника Харитоненка було встановлено пам'ятник на честь Івана Герасимовича Харитоненка. В 1924 році сам пам'ятник був знищений, пізніше на його місці було встановлено пам'ятник Леніна, і лише вже на початку 1990-х років за незалежності мешканці Сум зібрали гроші, і пам'ятник було відновлено по кресленням, які збереглись в одній із майстерень. Від Покровської церкви Покровська площа йшла сюди нижче, спускалась до місця, де ми стоїмо, і далі тут уже розпочиналась базарна площа. Чому тут такі вільні простори? Ну, треба пояснити тому, що ми бачимо вулицю Козацький вал, так? Ну, там практично були фортечні стіни. А вся територія від Замкової гори і до річки Сумки, яка зараз називається Стрілка, вона ось тече тут на даній ділянці, протікає в трубі. От, мимо універмага Київ. Вся ця територія була так званою еспланадою, тобто незабудованим простором, на який призначався для того, щоб захисникам фортеці було зручніше обстрілювати нападників. Ми прекрасно знаємо, що місто Суми тричі витримувало татарську облогу, але так і не було взято. Це в 1659 році, 1662 і 1668 році.